Клебер віддає назад і Белькевич. Подача в штрафний майданчик, яка, можливо, була розрахована в першу чергу на Мілевського, але на дальніх підступах був також його партнер Флорін Чернат. А зараз в атаці вже Арсенал і передача під удар на Костянтина Ярошенка від Батальського. І знову Арсенал м'ячем. І ось ще один удар по воротах. І таким чином рахунок відкрито. Арсенал забиває у першій же своїй атаці на ворота Олександра Шовковського. І всі вітають Закарлюку, якого вихід навіть на цей матч був під питанням, тому що він був травмований, Сергій, і навіть не було до останнього моменту зрозуміло, чи з'явиться в цьому матчі. Дев'ятий номер Сергій Закарлюка, який в Арсеналі лише з цього чемпіонату відкриває рахунок у київському дербі. Е, могли зробити це раніше його партнери, е, той же Ярошенко, якому віддали, е, як і в попередньому сезоні, з одним чистим форвардом. Цим, е, ось ми дивимось, до речі, повтор забитого м'яча. Чомусь і голкіпер, і захисник. Ось хто в першу чергу буде допомагати Артемові. Максим Шацьких, кращий бомбардир «Динамо», який забив в останніх двох матчах ворота Карпати, ворота Шахтаря. Зараз лише у запасі. І знову ж таки говорю про те, які зміни зробив Дем'яненко. Ну а зараз рахунок стає один один. Тарас Михалик забив м'яч у ворота Деонаса і зрівняв рахунок приблизно на десятій хвилині першого тайму. Швидка відповідь підопічних Дем'яненка. Подивіться ще раз. Хто так б'є в Європі? Роберто Карлос згадується ось такий удар, коли м'яч летить за несподіваною траєкторією. І Деонас просто не зміг зорієнтуватися. М'яч, можливо, перед самим голкіпером впав, як каже, а Юсуф залишився сам і тому пробивав, по суті, без перешкод. М'яч у центрі поля. Грубий фол. Тут може бути і потрібна бути навіть червона картка. Євген Бредун отримує червону картку за фол у центрі поля. Між іншим, арбітр Олег Деревинський. Забув я вам його представити. Одразу скажу його асистентів. Сергій Цимбал, ФІФА, е, категорія Євген Халамендик. Халамендик. Перша категорія – це арбітр із Києва. Четвертий арбітр Анатолій Абдула із Харкова. Перша категорія – делегат Федерації футболу Олександр Тютюн із Фастова. Ви знаєте, з арбітром важко не погодитися, тому що Так, за таке даю червону картку. двадцята хвилина. І Арсенал, який прекрасно розпочав цей поєдинок, зараз опиняється у складній ситуації. Грати в десятьох проти «Динамо» дуже важко. Євген Бредун, звичайно, можливо, не навмисне ось так ішов кістка в кістку, тому що перед цим ніяких прецедентів таких не було. Це не матч з Шахтарем, де футболісти почали просто грати, косити один одного і за будь-якої нагоди бити по ногах. Нічого не відчували, і тому до трьох гравців розгон. Рібіч падає, але м'яч повертається до Арсенала. Знову Рібіч, дуже технічний футболіст, але, знаєте, крутитися, коли на тобі висять три футболісти, навіть Роналдіньо буде, мабуть, дуже важко. А зараз Арсенал продовжує атакувати. Закарлюка! Удар! І рахунок знову стає на користь Арсеналу. два один Арсенал виходить вперед. Причому робиться у десятьох. Ось що, мабуть, найголовніше. І знову Сергія Закарлюку, мабуть, потрібно відзначити в цьому епізоді. Тому що він завдав цього удару, а вже м'яч потім підправив його партнер ворота. Дивимося ще раз за цим епізодом. Ось Закарлюк. Аналогічна ситуація, як була при першому е, забитому м'ячеві. Батальський, автор забитого другого гола у ворота київського «Динамо». І цього разу ніхто не встигає накривати Сергія Закарлюку і дають можливість пробивати поворот. Подача! І знову верхову боротьбу виграють арс... гравці Арсеналу, але м'яч залишається і динамівці забивають другий свій гол. Бразилець Клебер два два у цьому матчі наприкінці першого тайму. Клебера не втримали уже у воротарському майданчику, і він зміг лежачи проштовхнути цей м'яч повз голкіпера. Це дуже важливий м'яч для «Динамо» якраз, тому що кілька хвилин до перерви залишається. З іншого боку, психологічний момент. Зверніть увагу, скільки таких ударів у виконанні динамівців, яких зараз завдавав Чернат, навіть до зустрічі закінчував у меншості. Вболівай перемогу своєї команди разом із торгівельною маркою «Союз Віктан», ес ве «Благородна сила». І ми з вами дивимося другий тайм цього поєдинку, який розпочинається із забитого м'яча ворота Арсенала. Прекрасного м'яча у виконанні Валентина Белькевича. три два на користь «Динамо». Феєричний матч, що й казати. Цього, можливо, варто було сподіватися, тому що Арсенал, як, як я вже говорив, не звик зачиняти всі Колодки, всі замки на своїх воротах. Але цього разу тут уже і динамівці також показали, що навіть зі скрутної ситуації можуть вийти із честі двічі по ходу зустрічі. Підопічні Дем'яненка програвали. І ось зараз вони вперше в цьому поєдинку до е, вже безпосередньої загрози воротам Арсеналу. Головний тренер Анатолій Дем'яненко, президент Ігор Суркіс і динамівці готові таке враження продовжувати феєрію, продовжувати атакувати, поки не заб'ють ще кілька м'ячів. Такий настрій, таке бажання проглядається. Мілевський б'є по воротах! М'яч таки залітає в сітку і арбітр показує на центр. чотири два динамівці забили, додавили таки. І в цьому епізоді вони дограли до кінця. Ось що головне, чого не скажеш про гравців Арсеналу. І тут уже е, слід е, звинувачити, можливо, і голкіпера Деонаса, який дуже необережно зіграв. Удар був не сильним, це бачили, і м'яч летів прямо в Деонаса, який, ну, не знати чому, але ну, трішки все-таки був закритий несмачним. Цікаво, чи був положення поза грою, двадцять шостий номер «Динамо». Але так чи інакше захисники стояли, наче вкопані, і абсолютно попередження не показав Деревинський в першому таймі. Одразу ж першою його карткою була червона, яку він... Глядачів все-таки поменше, звичайно, ніж на грі з Шахтарем, хоча тоді було куди холодніше. А ось на фанатських секторах Гусєв нарешті проявив активність на фланзі і, пройшовши двох гравців, вирізає м'яч у штрафний майданчик. Флорін Чернат бив з розрахунку на те, що хтось ногу підставить. Пам'ятаєте удар Закарлюка, який аналогічним чином призвів до взяття воріт київського «Динамо». Ну а тут уже, крім Мілевського, нікого і не опинилося. Та й Мілевський виходив із положення поза грою, тому ніяк уже до цього удару, до цього м'яча. Ви знаєте, тут, схоже, арбітр просить відійти подалі Парамона, суперфана «Динамо», який, можливо, щось там підказував Вадиму Деонасу. Або намагався якимось чином відволікти його увагу. І тому зараз е, Ярошенко доводиться бігати дуже багато. Зараз удар по воротах і стійка рятує Арсенал від п'ятого забитого м'яча. Флорін Чернат.
Чи не здається вам, що Румунії поєдинок пройде за складних погодних умов, обіцяють сильні морози навіть. Знаєте, заміну проводить також Анатолій Дем'яненко. Але спочатку свіжі сили віллються до складу Арсенала. Отже, Олександр Батальський залишає поле, якого можна вважати і автором або співавтором другого забитого гола. Замість нього під двадцять дев'ятим виходить Вадим Рибальченко. А у динамівці заміна, яка читалася ще після навіть половини першого тайму. Артем Мілевський, який сьогодні явно був не в настрої, хоча минулу гру він пропускав через дискваліфікацію і на сьогодні мав вийти свіжими силами. Артем Мілевський поле залишає без забитого м'яча і дає право зіграти Максимові Шацьких під шістнадцятим номером, який натомість в останніх матчах забивав. Шацьких ще не випустили, окрім матчу з Ліги Чемпіонів, ще з тих, мабуть, причин, що він літав грати за свою збірну, і тому, відповідно, відпочити потрібно було йому більше. Тараса Михалика забирають медики, і динамівці зараз грають на рівних, тобто десять на десять. Арсенал йде в атаку. Це у складі Динамо. Чернат. Передачу робив на Клебера. Горан Гавранчич. Вийде серб саме замість сімнадцятого номера. Михалик забив гол у цьому матчі. Але дуже прикро, якщо він не зможе допомогти команді у Румунії. Будемо сподіватися, що все-таки появився Родріго. Закарлюка. Знову гості атакують і заробляють право на штрафний удар. Е, маючи досвід вже першого тайму, слід сподіватися, що Закарлюка і цього разу буде бити по воротах. Там навіть з Арсеналу ніхто в штрафний майданчик не біжить. Хіба звідси зробити висновок, що Закарлюка не битиме? І так, він не наважився цього разу завдати удару. М'яко навісив на дальню стійку, але Шовковський теж зробив певні висновки і цей м'яч забрав. Контратака Динамо. Діого Рінкон отримав передачу від Черната. Рінкон, далі передача. Шацьких! І м'яч у сітці воріт. Третій матч поспіль забиває Максим Шацьких. п'ять два на користь Динамо. Гол одного дотику. Таким чином Шацьких забивав в останніх поєдинках. Цього разу міг це зробити Клебер, але до м'яча не дотягнувся. А Шацьких уже ніхто не грав. Жоден із захисників із Максимом не був, його не тримав. І Максим забиває свій десятий м'яч уже в цьому чемпіонаті.
Віднайшов свою форму. Почав забивати і хочеться чекати продовження. Віддає на Белькевича. Передачу далі. Максим Шацьких чекає, кому віддати під удар. Гусєв б'є по воротах. Діонас перед собою відбиває. Знову динамівці продовжують атаку. Чесно кажучи, це, мабуть, найсильніша гра «Динамо» за останній період. Сутність належного досвіду. Досвіду боротьби з такими гравцями, як Рудольфо і Родріго. Ось зараз грубо помиляється Юрій Беньо, але не забиває Валентин Белькевич. А це вже можна віднести до курйозів цього поєдинку. Три футболісти «Динамо». Ну, зверніть увагу, тут уже, тут, по-перше, помилився навіть не Беньо, а голкіпер, який не об... Ті, хто захищаються, роблять. Через те була конфліктна ситуація, коли Заваров навіть сказав, що несмачний. А ви знаєте, а може і цей самий склад і вийде в матчі за Стяуа. Рінкон з м'ячем, в штрафному майданчику Рінкон, стійка! Несмачний! Йде атака далі, б'є вже Гусєв і м'яч залишає межі поля. Оце так момент був. Як не намагався захисник. Динамо виграє свій останній матч у першому колі чемпіонату. п'ять два, вибачте, динамівці виграють свій останній матч у е, першому колі. Рахунок на ваших екранах і автори забитих м'ячів. І таким чином залишається лідером команда на зимову перерву. Як мінімум на чотири очки випереджаючи донецький «Шахтар». Підтримуй свою команду на наступних матчах. Союз Віктан чемпіонату України з футболу. С В Благородна сила. Ну і ми з вами також будемо підтримувати своїх команд в Лігі Чемпіонів і в наступних матчах, які на нас чекають.